Доброго дня, з вами Тетяна. Хто мене не знає, ми займаємося працевлаштуванням людей за кордоном, а хто мене знає, доброго дня, привіт-привіт. Ми також робимо візи Америка, Канада, Англія та Польща, туристичні та спонсорські візи. Номер телефона в кінці ролика я скажу, звертайтесь, кому потрібна робота та віза. Зараз розкажу вам про одну з вакансій, яка є безкоштовна для того, хто хоче працювати, і також є партнерська винагорода. Що саме за вакансія? На роботу в Бельгію потрібно помічник, перекладач англійської мови. Потребується одна людина. Обов'язки: допомагати при монтажі різних видів дахів та перекладача англійської потрібно як під власникові і також людям на українську мову. Заробітна плата 14 євро, 15 євро в годину, робочий день 8-10 годин в день, робочий тиждень 5-6 днів на тиждень. Харчування за рахунок працедавця, проживання 250 євро за рахунок працівника, тобто за рахунок ваш. Авто надають безкоштовні, але потрібно мати водійські права обов'язково та бажано. Вимоги: досвід роботи, біометрія, польська робоча віза або карта побиту. Водійське посвідчення, так як вже сказала, обов'язково потрібно, тому що дають машину. Англійська мова обов'язково потрібна англійська мова. Додаткова інформація. З собою потрібно мати 200 євро на харчування та інші особисті потребності. Це так мінімально ми говоримо, якщо хтось потребує більше, можете брати більше, але не менше. Як зі мною зв'язатися та дізнатися більш детальну інформацію, телефонуйте. На цьому номері телефону в мене прикріплений Viber та Telegram. 066 902 6691, 066 902 6691. І в мене є інший номер телефона 098 542 4914. По цим номерам телефону можете зі мною зв'язатися як і по візі, так і по роботі. Телефонуйте, з вами була Тетяна. Гарного вам та позитивного дня!